Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Запрошуємо вас сьогодні розглянути тему «Всесвітній день дій проти гребель на захист річок, води і життя». Це екологічний день і відзначається він чотирнадцятого березня, оскільки був започаткований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на першій міжнародній конференції по цій тематиці з метою об'єднання зусиль людей всього світу в боротьбі проти гребель, а також здійснення просвітництва щодо процесів впливу гребель на річкові екосистеми. Згадаємо про те, що Богом створено все в гармонії, як наголошується в книзі «Буття». І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. Проте людина перевищує повноваження даного права владарювання над природою, про яке також говориться в книзі «Буття». І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Легковажачи цим повноваженням, людство крок за кроком змінює навколишнє середовище для задоволення свого споживацького способу життя. Такий, здебільшого нераціональний і споживацький підхід стосується і до використання людиною водних ресурсів планети. Для полегшення та збільшення видобутку тих чи інших ресурсів людиною будуються дамби, водосховища, греблі. Проте, створюючи собі цим певний комфорт, людина спорудженням дамб чи водосховищ створює дискомфорт та навіть перепони для життя тих, над ким вона поставлена Богом. Адже навіть штучний, ініційований людиною процес змішування вод двох різних річок подібний до переливання несумісних груп крові пацієнту з прогнозованими результатами. Ми вже пошкодили природі гріхопадінням, як пише апостол Павло в восьмій главі послання до Римлян. Бо творіння покорилось марноті не добровільно, а через того, хто скорив його. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. І надалі ми продовжуємо шкодити непродуманими діями по відношенню до використання водних ресурсів, струмків, річок, озер. Споруджуючи щось, ми не завжди в повній мірі передбачаємо негативні наслідки для довкілля. А в деяких випадках свідомо нехтуємо станом довкілля задля наживи та для виключно своїх потреб. Це привозить, приводить до порушення законів природи, які установив Господь, законів взаємовигідного існування всіх живих створінь.
Порушення цих законів має важкі наслідки для царя природи людини. Прикладом таких де, е, різних прикладів необдумане використання річок є ряд, наприклад, проблем на ГЕС, Теребляріцькій і інших. Крім того, час від часу лунають заклики збудувати в Карпатах ряд малих ГЕС, покликаних ніби здешевити енергоресурси для населення. На тлі відзначення Всесвітнього дня дій проти гребель на захист річок, води і життя, ми закликаємо всіх, у першу чергу християн, подумати про всі можливі негативні наслідки для екологічного стану середовища, для того, щоб подібні проекти не порушували життя ехтіофауни, флори, безпеки ґрунтів та рельєфу. В кінці кінців, щоб замість живого водяного потоку край не отримав залізну трубу, по якій він буде протікати. За останні двадцять років в Україні зникло близько двадцяти тисяч малих річок. Вдумайтесь у цю цифру. Вони були перетворені у дренажні канали, ставали частиною зрошувальних систем, заростали очеретом, поступово перетворюючись на смердючі струмочки. Побудована колись мала ГЕС на Рівненщині у Млинівському районі перетворила колись чудову річку, наповнену рибою, в мертву і смердючу воду, яка цвіте у цій річці і в якій помирає риба. Краєвиди, які колись милували око, тепер мають пригнічуючий ефект для людини. Греблі ГЕС перешкоджають нересту риб, призводять до зникнення окремих їх видів. Вони змінюють і зменшують різноманітність рослинних і тваринних видів. Так звані малі ГЕС роблять менший вплив, але шкоди природі від них на одиницю вироблювальної потужності навіть більше, ніж від великих ГЕС. На такому очевидному явищі людина може впевнитись, до чого призводить порушення Божих законів природної гармонії. Які наслідки це має для нашого фізичного життя. Це є яскравим прикладом для християнина задуматись і над своїм духовним життям, духовною діяльністю. Приклад задуматись про наслідки, які ми отримуємо, порушуючи і духовні закони нашого Створителя. Тому ми приєднуємось до заклику Папи Франциска: будьте захисниками Божих дарів, а не їх руйнівниками. На цьому я прощаюсь з вами, до наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.